Щоб вітати рожденого Христа Бога праведного, пісню заспіваймо, Христа вітаймо. Ми мале дитятко у яслах знайшли, найдорожчі дари йому принесли, щоб дитятко звеселилось, нас усіх благословило. Пісню заспіваймо, Христа вітаймо, щоб дитятко звеселилось, нас усіх благословило. Пісню заспіваймо, Христа вітаймо. Ангели співають, славу воздають. Пастирі щасливі людям звіщають, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденому й матінці Його, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденому й матінці Його, що Христос Бог народився, в людське тіло воплотився. Слава рожденому й матінці Його.
Благословенний Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройця, помилуй нас, Господи. Очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай, зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків.
На віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог нам прибіжище і сила, у нещастя з'явився з дужою допомогою. Тим не злякаймось, хоч би земля провалилась, і гори захиталися серед моря. Нехай ревуть, бушують його води, хай дрижать гори від його обурення. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ріка і від нас звеселяють місто Боже, святі Всевишнього чертоги. Бог серед нього, воно не похитнеться, Бог йому допоможе перед світанком. Захвилювалися народи, царства захитались, Господь загримів громом, земля задрижала. Господь сил з нами, Бог Якова наша твердиня. Ходіть, гляньте на діла Господні, які страхітливі речі Він учинив на землі. Він, що припиняє війни по край землі, що ломить луки, торощить списи, і щити вогнем палить.
Вгамуйтесь і пізнайте, що я Бог, що я возвівся на землі між народами. Господь все з нами, Бог Якова наша твердиня. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже.
В мирі Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти, спасіння душ наших, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан святих Божих церков і з'єднання всі, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм сей цей, що з вірою, з побожністю, страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святійшого Вселенського архієрея нашого Франциска Папу Римського, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, за високопреосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігора, за боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, за боголюбивого єпископа нашого Михаїла, чесне пресвітерство, во Христі дияконство, за іспричити людей Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За зміцнення сили вірних і перемогу над ворогами Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За неослабну непереможну силу і мужність воїнам нашому для перемоги над ворогами і всіма нападами Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За сповнення соромом і безчестям ворогів наших, за їх каяття і навернення Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За визволення тих, що в ворожому полоні перебувають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими пом'янувши самих себе один одного і все життя наше, Христу Богові віддаємо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння з безначальним Твоїм Отцем і з пресвятим благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Прославляйте Господа, бо Він добрий, бо милість Його вічна.
Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Вони навколо обступили мене, але я ім'ям Господнім переможу їх.
Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Я не вражитиму розказуватиму про діла Господні.
Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головним на розі, від Господа це сталося, і дивне воно в очах наших.
Господь явився нам, благословен хто йде в ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Дай перемогу благовірному народові над супротивниками, і Христом Твоїм охорони люд Твій.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові,
І нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Заступниця християн бездоганна, посередниця до Творця незамінна, не погорди молінням грішних, але випереди, як блага спомічу нам, що вірно тобі співаємо. Поспішись на молитву і скоро прийди на моління, заступаючи повсякчас, Богородице, ти, що тебе почитають.
Будьмо уважні, мир усім премудрість, будьмо уважні.
Господь силу людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх миром.
Принесіть Господеві, сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців.
Господь силу людям своїм дасть. Господь поблагословить людей своїх миром.
Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
А будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла й крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все, міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, вдягнувшись у броню справедливости і взувши ноги в готовність, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння, меч духовний, тобто Слово Боже. Алелуя, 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 алелуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І Духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
А будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнись і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, вірите, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Промовмо всі з усієї душі, з усієї мислі нашої, промовмо.
Господи, помилуй.
Господи, Вседержителю, ще молимо за святійшого Вселенського архієрея нашого Франциска, Папу Римського, за блаженнішого Верховного архієпископа нашого Кир Святослава, за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, за боголюбивого єпископа нашого Кир Петра, за боголюбивого єпископа нашого Михаїла і за всечесніших отців наших, прота архімандрита Роберта, проти ігумена Йосифа, ігумена Володимира, за тих, що служать і послужили в святому храмі цьому святій обителі нашій, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережний народ наш, за правління і за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо, що Господь Бог зіслав Святого Свого Духа на весь український народ і дав йому ласку витривалості, віри, надії, любові серед теперішніх важких випробувань у час війни, дарував йому мир та від усяких ворогів, що міг і справедливості правді прославляти доброго і милосердного Бога. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Божу опіку над усіма воїнами, які виконують свій власть захист вітчизни, що Господь Бог зміцнив їхню відвагу, мужність та охороняв від ворогів видимих і невидимих. Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тих, які постраждали внаслідок війни російського агресора, за поранених переселенців, тих, які втратили рідних помешкання майно, за всіх тих, які перебувають в зоні бойових дій, що Господь Бог захистив їх та оздоровив їх, зберіг всякого лиха, та в своїй благодаті, Господи, вислухай, милостиво помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх людей на землі, тих, що далеко на морі та в повітрі. Будь владико ласкавий нам гріхах наших, помилуй нас, бо милостивий чоловіколюбець Бог єси, і тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Ісусе Христе Боже, Сину Бога живого, ми, сини, дочки українського народу, стоячи перед Твоїм святим обличчям, дякуємо Тобі за дар свободи, незалежності і волі нашої української держави. Нині ж, коли наша батьківщина переживає війну, від нападів російського агресора прибігаємо під святий покров Твоєї Святої Матері та благаємо заступництва у Тебе, Христе Боже наш. Молимо Тебе, пошли благодать Святого Твого Духа і навчи всіх дітей України любити свою батьківщину такою жертовною любов'ю, якою Ти полюбив нас, надихни наші керівники, серця наших керівників, нашого народу жертовною любов'ю служити для добра нашого народу, цілісності і соборності нашої держави України. Пошли силу благодаті і мужності нашим воїнам, аби вони могли жертовно виконувати свій святий обов'язок захисту нашої батьківщини, визволи нас від усякого нападу чужинців, вчини наш народ сили Твоєї непереможним і від всякої ворожої пропаганди і нападу нездоланним. Військо його всюди і завжди противоріччя України, блаженну рівноапостольну Ольгу Київську, священномученика Йосафата, мучеників та ісповідників нашої Святої Церкви та всіх святих праведних, яких видала українська земля, до кінця нашого життя оберігай нас перед вічним засудом, що ми спасені Твоїм заступництвом і поміччю віддавали за все славу, хвалу, подяку і честь єдиному Святій Тройці Богові, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніше від херовимів і незрівняно славніше від серафимів, що без отління Богослову породила, сущу Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, Йордані, Христос зволить Івана, спасіння нашого ради, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, преподобних і богоносців отців наших всіх святих, помилуй і спасе нас, як благий і чоловіколюбець.
Амінь. Боже великий єдиний, нам Україну храни, волі світу промінням ти її осіни, світлом науки і знання нас, дітей, просвіти, чисті любові до краю, ти нас, Боже, зрости, молимось, Боже єдиний, нам Україну храни, всі свої ласки щедроти ти на люд наш зверни, дай йому волю, дай йому долю, дай добро світа, щастя, дай Боже народу і многая, многая літа.